В українському футболі грає тоталізатор. Після минулої програми «Гри без правил» усі зрозуміли, мовчати марно. Про тіньовий бізнес відкрито заговорили судді, тренери, самі гравці.
Контрольні матчі команд є в тоталізаторах, мені розказують. Це нормально, матчі дублерів є в тоталізаторах.
Вони називають явище, яке раковою пухлиною роз'їдає професійний футбол. Це вже не приховати.
У меня было такое ощущение, что футболисты ставили на тоталізатор.
Але реакція на гучне викриття футбольних махінаторів шокувала навіть нас. Вони зрозуміли, що лавочка може закритися, і ставити почали більше.
После выхода первой серии «Игры без правил» произошел странный эффект. Количество подозрительных матчей, наоборот, увеличилось. Я вижу две причины. Либо клубы чувствуют безнаказанность, либо они понимают, что вся эта грязная информация выливается в СМИ и стараются заработать больше денег.
Информация и по первой, второй лиге, и по молодежным У-19, молодежные составы, где действительно сегодня представители черного рынка букмекерских контор выходят на молодых футболистов и матчи с фиксированным результатом на количество голов, на количество угловых, красных, желтых карточек ставятся. И, естественно, этот матч уже заранее обусловлен как матч с фиксированным результатом.
Невже все шито білими нитками? Журналісти «Гри без правил» починають простий експеримент. Ми поїздимо за однією з найпідозріліших команд ФК «Тернопіль» і разом з вами проаналізуємо її матчі. Перша ліга, 1 травня. День, коли гравці футбольного клубу «Тернопіль» готові потрудитися на славу. Їхній матч проти Буковини підходить до завершення. Нормальна гра, Тернопіль очікувано виграє 1-0. До основного часу суддя додає 4 хвилини, але команди переграють 6. Давайте стежити уважніше. Буковина подає штрафний. Воротар Тернополя йде на вихід, аж раптом перед ним виринає свіжий захисник Ігор Курило і рукою по волейбольному вибиває м'яч. Пенальті чистий. Але чи чисті наміри захисника? Арбітр ставить пенальті. Капітану Тернополя дах зносить. Але кричить він чомусь у бік лінійного судді, тоді як футбольний артист скромно ховається позаду. Момент пенальті – це завжди битва нервів. Ось воротар Сергій Чернобай блефує. Непомітним рухом руки розпочинає психологічну гру, знайому багатьом дворовим пенальтистам. Суперник приймає угоду і пробиває саме у той кут, а воротар по тюленячому завалюється на бік. 1-1. Фінал.
Як я міг на 90 до 97-ї тримати, потім мені м'яч в руку би попав.
Відмотаємо плівку назад і ще раз звернімо увагу на реакцію захисника Курила після гри рукою. Якими все-таки різними можуть бути емоції однієї людини? Тут він заробив фатальний для своєї команди пенальті на 95-й хвилині і лише скромно похилив голову. А в одному з наступних поєдинків у Дніпродзержинську на 95-й хвилині за рахунку 0-3 воротар пропускає четвертий гол, який вже нічого не вирішує. Але Курило, здається, готовий зжерти свого голкіпера.
Це вже, чесно кажучи, дістало, що граємо Дніпродзержинську, 0-0 тримаємося цілу гру менше. Це там вийшов другий воротар, він не був готовий до гри, нам 4 м'ячі забили, вже все Тернопіль гудить, що ми здаємо ігри.
ФК Тернопіль сумно відомий на всю Європу. Досить згадати, що їхній матч проти земляків із Ниви УЄФА офіційно визнала грою, що підозрюється в договірному характері. А ще саме в грі Тернополя проти Миколаєва коефіцієнт на 5 забитих м'ячів за рахунку 0-0 на 30-й хвилині нереально посипався з 1,9 до 1,2. Та гра ознаменувалася вже легендарним автоголом захисника Миколаєва.
Вот такие команды, ну зачем нам? Я не против, чтобы лично Тернополь или Николаев. Ну это же, видишь, игроки, которые не получают, ну представляешь, как они играют? Ну они же должны жить за что. Если он уже, у него семья, но он будет искать себе где-то заработок.
У першій лізі України є люди, яких дістала проблема сумнівних матчів. Президент команди «Гірник Спорт» Петро Каплун – один з таких.
Им, наверное, не стыдно. Они еще себя героями считают, что они вот, какие они молодцы. Это должно быть стыдно руководителям клубов. Если есть такой момент, что играет Нива Тернополь, Горняк Спорт, коэффициент, оказывается, был 9. Представляешь, на победу Нив? Я узнаю это через 2 недели, Самардак выступает. И перед этим он говорит, мы едем за победой. Я так еще думаю, ничего себе, человек самоуверенный. Где они были, где мы. Но когда удаляют игрока нашего в первом тайме, я уже потом <laughs> понял, что были уверены на 100%.
У попередніх випусках «Гри без правил» ми пояснювали різницю між конторами та біржами. Нагадаємо ключовий нюанс. Якщо контора бачить підозрілий матч і розуміє, що махінатору можуть її взути, вона закриває прийом ставок. На біржі ж ви граєте не проти системи, а проти інших гравців. Біржа ніколи нічого не закриває. Свій фіксований відсоток вона отримує у будь-якому випадку. Далі ми викриємо шокуючу бухгалтерію футбольних тоталізаторів. Тож зосередьтеся, ось короткий лікнеп, як контори та біржі диригують коефіцієнтами. Уявіть, вам пропонують передбачити результат зустрічі двох рівних команд. Наприклад, Реал приймає Барселону. На перемогу Реала як господаря коефіцієнт трошечки нижчий, нехай 2,5. На нічию трійка, на успіх Барселони 2,8.
Отже, припустимо, 35% гравців усього світу кинули гроші на Реал, 40 поставили на нічию, 25% повірили в Барселону. Матч розпочався, рахунок 0-0. Ніхто не травмувався, аж раптом величезна кількість гравців одночасно ставить на Реал. Їх уже не 35% від загальної кількості, одразу 75%. Букмекери миттєво знижують коефіцієнт на перемогу Реалу. Це ненормально, якщо без суттєвої причини всі ставлять на одну з команд. Це ненормально, коли без суттєвої причини різко падає коефіцієнт.
Was a match that was Varese Catania. Odds of Catania was dropping down from 2.8 to 1.5.
Був у Італії матч Варезе-Катанья. До гри коефіцієнт на перемогу Катаньї миттєво посипався із 2,8 до 1,5. Це було вкрай дивно. Що зробила наша організація Федербет?
What we did? With Varese team, we make a report going to the police and to the federal institution in Italy and say, look, we have suspicions that our players are doing something wrong.
Ми співпрацюємо з Варезе і швидко надали їм доповідь про аномальний рух ставок. Клуб переправив звіт до поліції і до державних інституцій, коментуючи: дивіться, схоже, наші гравці замислили щось неправильне. Тим самим клуб показав свою чистоту.
Federbet told is some strange movement. Please investigate.
Полісмени викликали футболістів Варезе на допит.
I'm clean. I will go to speak with the football player.
Через 2 години коефіцієнт на перемогу Катаньї повернувся із 1,5 до 2,8.
They go to speak with the football player. In 2 hours, they all move to 1.4, come back to
Франческо Баранка – людина дуже популярна у рідній Італії. Він був одним із ініціаторів грандіозного розслідування, яке накрило Апеніни і внаслідок якого за ґрати сіло багато футбольних людей. Цього тижня після розслідування, проведеного на основі його доповіді, італійський суд відправив до в'язниці ще 50 людей – гравців, тренерів, спортивних і генеральних директорів команд нижчих ліг. Борець за чистоту італійського футболу, шокований українською реальністю.
Nothing is happening.
Дуже багато інформації про маніпуляції з результатами на рівні Ю-19, Ю-21 і першої ліги.
But it's not that one odds move. It means that something is wrong. The odds can move because the captain of the best player of the team is injured, can move before the start of the rain, can move for a lot of physiological aspects of the odds.
Коефіцієнти можуть впасти, коли найкращий гравець отримує травму або коли починається дощ. На це впливають багато природних, фізіологічних і логічних чинників. Але коли цифри без причини починають шалено скакати, коли руйнуються математичні закони, це означає, у матчі трапиться щось дуже дивне.
Physiological and logical, yes, of course. But when the odds get crazy, when the mathematics <laughs> change the possibility, the percentage of the match, it means that something strange is going to happen.
Я стежу за чемпіонатом України Ю-21. Перед грою дублерів Чорноморець Карпати 6 грудня коефіцієнт на перемогу Чорноморця стартував із 2,1, різко злетів до 3,5 і посипався до 1,2.
Let's make an example. We speak about the match of under 21 of Seahawks. When odds of over 3.5 start from 2.1 and drop down to 1.2, and during the light, they don't score, and the odds doesn't go up.
І це все до стартового свистка, без видимих причин. Впродовж матчу вони довго не забивали, але і коефіцієнти на перемогу не зростали.
You can explain me what sense of mathematics has this?
Ви можете мені пояснити математичний сенс? Жодного сенсу.
Any sense.
Це означає тільки одне: хтось вкинув великі гроші, бо знав чітку інформацію, як саме закінчиться матч.
It means that someone is pushing big money because he knows clearly information.
Не секрет, що найбільші гроші заробляються у тиші. Тож не дивно, що махінатори не люблять прем'єр-лігу, за іграми якої стежать мільйони. Набагато безпечніше заробляти на малоцікавих іграх молодіжок, українських лігах Ю-19 юніорів і Ю-21 дублерів, чиї ігри не показують по телебаченню і навіть не транслюють в інтернеті.
Наш експерт Сергій працює з букмекерськими конторами, які вже давно відмовилися приймати ставки на весь чемпіонат 19-річних і на багато ігор ліги Ю-21. Букмекери ж собі не вороги. Натомість на біржах, які захищені від втрати грошей, відбуваються справжні чудеса. Сергій добряче заробив на одному з таких матчів.
Особенно стоит выделить матч дублеров «Зари» против «Карпат».
Це було 15 травня, гра дублерів «Зоря» Карпати. Ще до початку матчу він знав, як розвиватимуться події. Карпати виграли перший тайм 1-0.
В первом тайме около 40 тысяч долларов стояло на победу «Карпат» за коэффициент 3, 4, 5. После того, как Карпаты успешно выиграли первый тайм, счастливые победители получили свои деньги и сразу же начали ставить на победу «Зари» в матче. К 45-й минуте коэффициент достиг 7,5. Но под влиянием тех денег, тех сумм огромнейших, которые были поставлены в перерыве, он упал до 3. По ходу второго тайма он становился все ниже и ниже.
Ви звернули увагу на магію цифр. Після першого тайму хтось виграє 40 тисяч доларів з коефіцієнтом 4. І на другий тайм з'являються ставки на 160 тисяч.
Несмотря на то, что на 80-й, 85-й, 89-й даже минуте счет был 1-1, люди продолжали ставить деньги на победу «Зари». Это 2-3 тысячи долларов за один клик. <clears throat> В итоге «Заря» забила гол на 93-й минуте.
Карпати програли 1-2, зіграли шалені ставки.
Если бы они поставили условно 100 гривен на победу «Зари» до матча, на коэффициент 1,5, они бы выиграли просто 50 гривен. Но сначала <clears throat> ставили в первом тайме на победу «Карпат» коэффициент около 4, и в перерыве они уже выиграли 400 гривен. А потом все эти деньги мы поставили, допустим, на победу «Зари» за коэффициент 7. То есть мы получили прибыль в 56 раз больше, чем если бы мы изначально поставили просто на победу «Зари».
Ви чули? Невідомі провидці, маючи 40 тисяч доларів, за одну гру дублерів заробили понад мільйон баксів. Гра без правил уже розказувала про скажену популярність серед азартних гравців донецького «Олімпіка». Ми так і не дочекалися логічних пояснень щодо дивних матчів «Олімпіка», товариського проти Чорноморця та Ю-19 у Полтаві. Натомість команда достойно відповіла на полі продовженням аномалій. Не до нас, широковідомим юніорам. Ви, можливо, не назвете жодного прізвища з команди «Олімпік Ю-19», але, схоже, цілий світ азартних людей стежив за їхнім матчем проти Іллічівця 15 травня. 57-ма хвилина, Іллічівець виграє всього 1-0, але на мінімум 4 голи ставлять 110 тисяч доларів. Ніби очікують чогось надзвичайного. Хтось взагалі кинув одним кліком 6 тисяч. Під впливом космічних сум посипався коефіцієнт, а паралельно з ними оборона Олімпіка. І результат прийшов саме такий, у який вірили азартні люди. А може хтось один? Відстежити ж нереально.
Їм дуже пощастило, що лівий захисник Олімпіка на 81-й хвилині забув свого суперника. Так забивається другий м'яч. Їм дуже пощастило, що на 82-й хвилині центральні оборонці припустилися дитячої помилки. Уже 3-0. Ну і дуже підфартило, коли на 88-й хвилині захисники і воротар Олімпіка кров'ю і потом не змогли вборонити ворота від четвертого голу. А те, що наприкінці гри на тотал більше стояла грошей, як на матч чемпіонату Іспанії за участю Реала, то нічого, просто черговий збіг обставин.
Букмекерские конторы отказались от матча «Олимпика». Они предпочитают давать матчи, допустим, до 16 лет, чемпионат России среди школ, который на 59-й минуте счет 11-0. Но, тем не менее, для них это более выгодный матч, чем давать «Олимпик».
Полтава – нещасливе місто для молодіжок Олімпіка. Суперматч юніорів ми вже згадували. Посумуймо разом з дублерами. 8 травня дорогою до Полтави в них зламався автобус. Судячи з унікального рекорду поставлених сум, уся планета переживала цей шок разом з клубом, паралельно прогнозуючи результативний футбол. На 15-й хвилині Ворскла вигравала 1-0, а дикі суми ставилися і ставилися на мінімум 5 голів. Судячи з поставлених сум, до перерви матч перегнав за популярністю класичне протистояння «Шахтар-Динамо». Заряджали в основному на 5 і більше голів. Інші події людей мало цікавили. Поки воротар Олімпіка кумедно пропускав п'ятий, а його партнери так побивалися, матч випередив за фінансовим резонансом більшість поєдинків чемпіонату Італії. Питання на засипку: скільки прізвищ з Олімпіка Ю-21 ви назвете? Зустрічі дублерів та юніорів Олімпіка – то просто потоки зароблених грошей і потоки дитячих помилок оборони. Гра без правил закликає Олімпік провести внутрішнє розслідування. Краще перестрахуватися. І Федерації футболу підключити.
В матчах же Говерлы и Олимпика такие суммы ставятся на количество голов в матче. Вы посмотрите результаты последних туров. Там Говерла пропускает минимум по 5 мячей.
We don't say, I'm not saying these people is guilty, I'm not accusing anyone, I'm just saying that when there are the match of these teams, the odds get crazy and the odds have a different appeal, different <laughs> attention.
Я нікого не звинувачую, але коли грають Миколаїв, Ужгород і Олімпік, дуже часто спостерігається шалене коливання коефіцієнтів і ставляться на ті матчі суми у сотні разів більше, ніж на інші поєдинки у їхніх чемпіонатах.
Хто ж ці спортивні махінатори? Грати можуть самі футболісти. Перед матчем зайти до знайомого букмекера і поставити або ж на власну поразку, або ж на особисту червону картку, або ж на кількість пропущених м'ячів, або ж на чолі командного синдикату стоїть керівник, який організовує процес і командує, кому і скільки пропускати, в яких випадках лягати під суперника. Третій варіант. Кількох гравців без відома решти команди і керівництва перекуповують нечисті ділки і роблять пропозиції, від яких складно відмовитися. Варіант номер 4. Ніяких махінацій немає. Звичайний гіперфантастичний, кумедний Суперприбутковий збіг обставин.
Мне кажется, что часто все эти договорные матчи исходят от руководства. Потому что были примеры за эти 2 недели, когда дублеры или юниоры не могли пропустить нужное количество голов, или не сыграла основная ставка тысяч на 60-70 долларов. После этого основная команда в премьер-лиге делала работу. Они играли договорной матч.
Гра без правил хоче допомогти Федерації футболу України. Ми знайомимо італійського борця за спортивну чистоту Франческо Баранку із головою комітету етики та чесної гри Ігорем Кочетовим. Федербет офіційно пропонує ФФУ співпрацю.
Because we don't need to wait 4 years for a report.
Ми не повинні роками чекати розслідувань. Нам треба бути швидшими. Треба зупиняти такі матчі ще до їхнього початку.
We don't need to face this problem in 4 years. We need to face this problem now, in the moment, prevention,
Ми готові надавати вам інформацію про рух ставок, щоб запобігати махінаціям.
Безусловно, для нас очень важно получать соответствующую информацию из букмекерских контор о тех или иных движениях ставок.
Цьогоріч Федербет кооперувався з Федерацією футболу Латвії, і в країні, яка минулого сезону потерпала від футбольного шахрайства, більше немає підозрілих ігор та аномальних ставок.
the police investigation and the fair of the competition.
Був приклад в чемпіонаті Литви з баскетболу. До матчу ми побачили, що результат точно буде фіксований, змахльований.
Because if we wait for the police investigation, we will not have fair competition, because the police investigation will take a longer time.
Ми звернулися до їхньої федерації баскетболу, і та скасувала поєдинок. Гравці потім бігали і кричали: «Як же так?
So
Чому матч не відбудеться? Ми хочемо грати?»
prevention.
У нас сегодня тоже есть намерение такие несколько матчей, по которым мы имеем определенную предварительную информацию. Мы готовимся к тому, чтобы его, ну если не прекратить, то хотя бы дать понять тренеру, что отдельных футболистов не нужно ставить в состав.
Вже після цієї зустрічі в українській прем'єр-лізі відбувся дуже цікавий поєдинок. Олімпік Металіст. Генеральний директор Федербет був шокований кількістю і рухом поставлених коштів. Матч Олімпік Металіст він уже вніс до тексту щорічної доповіді в Європарламенті як унікальний приклад дивного, як він каже, матчу. Велику частину доповіді пан Баранка присвятить Україні і дуже хоче, щоб сама Україна взялася вирішувати проблему. Думаєте, проблеми не існує? 6 травня, чемпіонат 19-річних. Говерла приймає запорізький «Металург» і програє 0-6. Четверта розгромна поразка Говерли за 7 останніх матчів. Пропущені м'ячі, а з ними результат можна списати на рівень футболістів. Однак чим пояснити пенальті, зароблені у власні ворота? Спершу гравець просто стрибає в ногу супернику, а на підстраховці ще двоє партнерів. А далі взагалі кіно. За 19-річних ужгородців, виявляється, виступає чемпіон з боїв без правил. Людина з 10-метрового розгону просто зносить опонента, який рухався в напрямку від воріт і не становив жодної небезпеки. Зацініть ще раз.
Виявляється, матч Говерла Металург Запоріжжя був у сотні разів популярніший, ніж решта поєдинків такого штибу. Ну не диво, на те, що у матчі буде забито 6 і більше м'ячів, на біржі стояло 115 тисяч доларів. Того ж тижня в чемпіонаті дублерів Металург Запоріжжя і Іллічівець. Загальна сума всіх-всіх ставок була менше тисячі доларів. 115 тисяч проти тисячі. І це лише сума з однієї біржі, яка зареєстрована в Європі. Популярність чемпіонату Ю-19 реально дуже низька. За такими матчами стежать тільки всередині клубу і в дуже вузькому колі вболівальників та фахівців. То чи міг хтось випадково закидати 115 тисяч на ринок 6 і більше голів? Відпочинемо від цифр і трішки порадіємо за Говерлу. За кілька днів після такого неприємного матчу клуб проінформував, перед гравцями будуть частково погашені борги з зарплати. Хоч якісь хороші новини. І все ж таки гра без правил не перестає дивуватися божевільній популярності молодіжних команд Говерли серед азартних людей. 13 травня. Юніори Говерли програють юніорам Волині 0-7. Уже на 10-й хвилині за рахунку 1-0 хтось був дуже впевнений у загальній кількості. Не менше 5 м'ячів. Сума ставок лише зростала. Це, напевно, заможні лучани. Фанати своїх юніорів вкидали на біржі і по тисячі, і по 2000 доларів. Вкладені фінанси повернулися. І байдуже, що у ворота Говерли залетіли кілька вкрай кумедних голів. Гроші ж не пахнуть. Зовсім скоро має відбутися доленосна для нашого футболу зустріч. Власники клубів повинні зібратися, щоб вирішити, скільки команд виживуть, хто готовий грати в наступному чемпіонаті. Мова йтиме про фінансові зобов'язання. Надзвичайно важливо, аби на цій зустрічі підняли питання ставок, питання тоталізатора. У футбольних колах усі все знають. І тренери, і гравці, і перші особи. Гра без правил впевнена, жорсткі рішення перших футбольних осіб можуть нормалізувати ситуацію і прибрати з нашого футболу проблеми тоталізатора. Чи ви досі думаєте, що її не існує?